Гаразд, що у нас з енергетичним перемир'ям? Знаємо, за останніми даними, Володимир Зеленський сказав, що ми передали американцям перелік доказів того, як Росія їх порушувала. Росіянці зі свого боку там те, що збиралися передавати. Але от з того 18 березня, якщо взяти за основу 18 березня, як зазначали росіянці, хоч один день трималося це перемир'я?
Ну, ви назвали зараз слово перемир'я, перед тим сказали енергетичне перемир'я. Якщо говорити Загалом перемир'я, то ні, перемир'я не дотримувалося, звичайно.
Так, енергетичне. А енергетичне?
Енергетичне перемир'я, ну, можна сказати, що дуже частково, тому що все одно певні речі, вони десь інколи долітають до станцій розподільчих електроенергії, якщо їх так можна так назвати, да, підстанцій, я маю на увазі це. А вони можуть випадково чіпляти і так далі. Для того, щоб це було 100%, росіянам треба ідеально взагалі перестати стріляти. Але якщо їм вже так, знаєте, ну, без того не живеться, вибачте за такий, можливо, не дуже доречний жарт, так, то розраховувати так, щоб і в радіусі нічого не траплялося, і тоді вони умовно попадуть в свої, так би мовити, ці домовленості енергетичного перемир'я. І справді список, я теж чув ці речі, не зовсім співпадає, тому що вони не приймають деякі об'єкти як за об'єкти енергетичної критичної, власне, інфраструктури. Ну, таке їхнє бачення.
Це про які об'єкти може йти мова?
Ну, наприклад, ми давали припортову інфраструктуру, в якій в тому числі є енергетичні об'єкти. Вони вважають чи чимось трошки там інше. Ми могли подавати енергетичні об'єкти, які пов'язані з і знаходяться поруч з великими підприємствами, не генеруючими. Вони можуть вважати це дещо по-іншому, але для нас це критична інфраструктура, тому що вони забезпечують діяльність тих підприємств. Ну, це все одно, скажімо так, на 100% перевірити цю інформацію складно, відверто вам кажу, тому що треба було би бути безпосередньо в самій групі, треба розуміти, чи є десь остаточно затверджений список від росіянців до американців, що вони сказали, оце так, а це ні. Я такого списку не бачив. Тобто це все на рівні розмов експертів, які мали можливість бути або в робочій групі, або до неї дотичної. Тобто вони отримували чи передавали інформацію.